М. Так, так, в мене нове платічко. Прикольно, звісно. Так, дивіться, тут шарики і отак. Бананова водичка. Прям як сік. І вода должна стати трошки жовтувата. Це признак того, що там є банан. М, Там вже є ще трошки. Зараз я доп'ю і повернусь. Всім привіт! Я допила. Тепер треба взяти ем, ганчірку і витерти м, або туалетний папір. Витерти, тут п'ятна є. Зараз. Ось туалетний папір і витираю п'ятна. А то я коли робила м, домашній сік, я трішки розляпала. Так, ну, поки що все. Я пішла монтувати відео.